Вище полем заварюха, іде Катерина у личаках, лихо тяжке, і в одній свитині. Реве, стогне хуртовина, котить, верне полем. Стоїть Катря серед поля, дала сльозам волю.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревуче.
Дванадцятий минало. Я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було. Мені так любо-любо стало, неначе в Бога. Уже
Пороги, місяць сходить, як і вперше сходив, нема Січі. Пропав і той, хто всім верховодив. Нема Січі, очерети у Дніпра питають, де то наші діти ділись, де вони гуляють? Не вернуться запорожці, не стануть гетьмани, не покриють Україну червоні жупани. Тільки ворог, що сміється. Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все згине, слава не поляже.
На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувать. Воно витає кричало у холодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попестила, і ніби сном, над сином сидя, задрімала. І сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий. На вольній, бачиться, бо і сам уже не панський, а на волі, та на своїм веселім полі свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть.
І золотої, й дорогої, мені, щоб знали ви, не жаль моєї долі молодої, а іноді така печаль уступить душу, аж заплачу. А ще до того, як побачу малого хлопчика в селі, мов одірвалось од гіллі одно однісіньке під тином.
Чужині і сивію в чужому краї, та одинокому мені, здається, кращого немає нічого в Бога, як Дніпро та наша славная країна. Аж бачу, там тілько є добро, де нас нема. В лиху годину якось недавно довелося мені заїхати в Україну, у те найкраще село, у де те мати повивала мене малого і вночі на свічку Богу заробляла.
Гріє сонце на чужині, а дома надто вже пекло, мені невесело було. І на нашій славній Україні ніхто любив мене, вітав. І я хилився ні до кого, блукав собі, молився Богу та люте панство проклинав.
Думи мої, думи, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чому, чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Бо вас лихо на світ сміх породило, поливали сльози, чом не затопило.